З цієї сторони отут рамочки, не пам'ятаю, 8-7 штук. Сюди вони будують стільнички, язички. Мають, по ідеї, були будувати, але вони сіли не на рамках, а сіли отут, набудували язиків, і меду не вистачило, і вони до весни не дожили. Отаке пропали. Я їм нічим не допоміг, я якраз відкривав, дивився на них, наче меду було вдосталь, але вони пішли не за медом. Ну, коротше, отаке. Як сталося, так і сталося. Що зробиш? В принципі, і сам винен, але можна було й допомогти. Ну, отаке, коротше, у мене. Воно так і стоїть тут, а ніхто його не знімає, а так воно і живе, ото кришка відкривається, там за ними дивишся. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що тут розвідки також немає. Я поставив туди свіжі рамки, сушнинка, вощинка, сушнинка, вощинка. Ну, не знаю, скільки, кількість точно не пам'ятаю. Отак комплектував. Холстинка, вроді би, там є. Ну, багно натер, вичистив і все. Коротше, нічого там такого нічого немає. Розвідків також немає. Ну, поки не потепліє, я думаю, розвідки не буде.